Мешканці новобудов міста активно створюють об'єднання співвласників, а власники старих будинків відмовляються від послуг ЖЕКу на користь ОСББ. Відтак всі завдання з благоустрою прибудинкової території вирішує ОСББ самостійно і в обов'язковому порядку.
Загалом по ОСББ ситуація по місту непогана. ОСББ чітко знають свої обов'язки, вони чітко знають, що їм треба робити. Це прибирання прилеглої території, це сплачувати за вивіз сміття, це сплачувати за вивіз негабаритного сміття, яке накопичується. І взагалом по ОСББ ситуація в місті непогана.
За словами Наталі Борисівни, є в місті єдине ОСББ, яке взагалі не доглядає за прибудинковою територією.
На жаль, в Хмельницькому є ОСББ, яке знаходиться за адресою Водопровідна, 86, в будинку якого проживають літні люди. Голова ОСББ так само є людина похилого віку, заступник Вікторія. На жаль, на телефонні дзвінки на даний час не відповідає, зв'язатися з нею немає можливості. І територія, як ви можете бачити, утримується, вірніше сказати, взагалі не утримується.
Окрім нескошеної трави біля будинку, головного болю працівникам управління екології та благоустрою міста додало сухе гілля. Його вправно зрізало зелене господарство міста, а от вивіз сміття має забезпечити ОСББ будинку.
Після того, як зелене господарство обрізало дерева, все це гілля ви можете бачити на контейнерному майданчику. Люди поспілкуватися з головою ОСББ не було можливості, оскільки він знаходиться в лікарні. Спілкувалися ми з жінкою голови. Вона сказала, що це, ну, в них немає можливості вивезти це гілля. І от ви бачите, гілля, сміття, все це знаходиться на контейнерному майданчику.
Вихід з даної ситуації головний спеціаліст бачить єдиний.
Будинок не в змозі себе утримувати. Є як варіант це перейти назад на обслуговування до ЖЕКу.
Будинок відноситься до ЖЕКу номер 2. Багато років тому мешканці відмовились від його послуг. Чи погодяться сьогодні знову перейти на баланс ЖЕКу, питання залишається без відповіді, а проблема невирішеною.